Одяг. Добрий день! До нас сьогодні прийде в гості дівчинка Софійка. Ми її вже зачекались. А де ж вона? Ось вона. Давайте ми подивимося, в що вона одягнена. На голові в неї шапочка, шарфик, куртка. На ніжках у неї гумові чобітки, щоб не промочити ніжки, а в руках у неї парасолька. Що ми можемо сказати, що на вулиці, мабуть, іде дощ, так? А яка зараз пора року? Так, малята, зараз пізня осінь. Зараз дуже часто йдуть дощі, вже навіть і випав перший сніг. А як ми можемо сказати одним словом, в що одягнена Софійка? Який в неї одяг? Так, теплий, або ми ще можемо сказати осінній. Сьогодні ми будемо з вами говорити про одяг. Перед вами ось є картинки з назвами пір року. Скільки в нас є пір року? 4. Давайте ми їх назвемо. Зима, весна, осінь та літо. Зараз будуть з'являтися предмети одягу, а ми повинні їх розподілити, коли ми їх одягаємо, в яку пору року ми носимо цей одяг. Жилетка. Коли ми її одягаємо? Так, коли стає вже прохолодно, да? То коли? Так, восени. Панамку. Коли ми одягаємо панамку? Коли світить сонечко, так? Влітку. Коли ми носимо шарф теплий? Взимку. А сорочку? Так, весною. Босоніжки. Влітку, звичайно. Туфлі. Весною. Плащ. Восени. Тепленька шапка. Взимку. Шорти. Влітку, звичайно. А гумові чобітки й парасолька, коли нам знадобиться?
Восени. Тепленькі чобітки. Взимку, звичайно, кросівки. Весною, футболка. Влітку, теплий світрик. Взимку джинсові штани. Восени кофтинка тоненька. Весною. Так, малятка, ми з вами правильно розподілили одяг згідно пори року. Ви молодці! Так, перед вами є шафа, в яку ми будемо розподіляти одяг, і полички, на які буде стояти взуття. Давайте будемо з вами дуже уважними. Будемо дивитися, якщо у нас буде взуття, то ми ставимо його на поличку, а одяг то ми чіпляємо до шафи. Нам потрібно зараз розподілити, тобто кожній речі знайти своє місце. У нас туфлі. Куди ми ставимо чи чіпляємо туфлі? Ну, звичайно, ставимо їх на поличку. Плащ. Чіпляємо до шафи. Жилетка. Так, до шафи чіпляємо. Туфлі чоловічі. Ставимо на поличку. Гумові чобітки. Так, ставимо на поличку. Штани. Ну, звичайно, ми чіпляємо в шафу. Кросівки.
Так, на поличку ставимо. Сукня. Чіпляємо до шафи. Теплі черевики. На поличку. Так, ще одні теплі черевики. Теж на поличку. Сорочка. Ну, звичайно ж, чіпляємо до шафи. Так, ось, малята, ми з вами розділили правильно одяг та взуття. І ви, звичайно ж, молодці. Давайте ми допоможемо нашій лялечці одягнутися на прогулянку. Ми знаємо, що зараз осінь пізня, тому холодно. Давайте ж ми їй допоможемо одягнути той одяг, який потрібно. Уважно розгляньте, що перед нами є тут за вибір. Так, є і сукні, є в нас і туфлі. Що ми одягнемо на ніжки нашої лялечці? Так, звичайно, теплі штани. Яку ми кофтинку одягнемо? Теплу? Дуже ні, ось цю. Так, звичайно, осінню. Що ми взуємо на ніжки? У нас є туфлі, у нас є дуже теплі чобітки і такі осінні чобітки червоні. Які взуття ми? Звичайно, червоні чобітки ми одягнемо. Так, одягаємо пальто. Що ми на голівку одягнемо? Шапочку чи панамочку? Так, шапочку. Ну ще, звичайно, якщо на вулиці буде йти дощ, ми візьмемо з собою парасольку. Так, давайте ж ми закріпимо послідовність одягання. Що ми спочатку одягаємо? На прогулянку. Так, штани. Наступні чобітки, потім пальто, шапку. Ну, якщо прохолодно, то ми ще одягаємо шарф і рукавиці. Молодці, малятка!